Типи організації клітин. План співпраці на уроці: визначити, що таке прокаріотична та еукаріотична клітина, навчитися розрізняти типи клітин за наявністю ядра, дізнатися, що спільного і відмінного в клітинах рослин, тварин, грибів і бактерій, пояснити, чому наявність ядра важлива для розвитку складних організмів. Клітина – це найменша жива частина будь-якого організму. Вона має свою будову і виконує всі процеси життя. Усі клітини діляться на два типи. Прокаріотичні клітини – це клітини без ядра. Їхня ДНК просто лежить у цитоплазмі у вигляді замкненого кільця. Прокаріоти – це бактерії та археї. Вони мають просту будову, тільки плазматичну мембрану, цитоплазму і кілька органел. Еукаріотичні клітини – це клітини, у яких чітко відокремлене ядро. ДНК зберігається всередині ядра, ніби в сейфі. Такі клітини складніші і мають більше органел. Еукаріотами є рослини, тварини, гриби і водорості. Незалежно від того, чи це бактерія, чи рослина, всі клітини мають плазматичну мембрану – це плівка навколо клітини, яка захищає її і пропускає лише потрібні речовини, цитоплазму – це рідина всередині клітини, де розташовані всі органели. У рослин, грибів і бактерій поверх мембрани ще є клітинна сітка, вона тверда і міцна, допомагає тримати форму клітини. Відмінності між прокаріотами і еукаріотами полягають у тому, що прокаріоти не мають ядра, їхня ДНК лежить прямо в цитоплазмі. Еукаріоти мають ядро, яке надійно захищає ДНК. У них також більше різних органел, наприклад, мітохондрії, хлоропласти, ендоплазматична сітка. Тому еукаріотичні клітини можуть виконувати складніші функції, утворювати великі організми, розвивати різні тканини й органи. Ядро чимось схоже на командний центр клітини. Воно захищає спадкову інформацію від пошкоджень, керує всіма процесами в клітині, дозволяє ставати більшим, складнішим і утворювати багатоклітинні організми, такі як дерево, тварини та люди. Без ядра життя було б набагато простішим і складні форми організмів не могли б виникнути. Підсумок уроку. Ми дізналися, що клітини бувають прокаріотичні й еукаріотичні, навчилися розрізняти клітини за наявністю ядра, зрозуміли, що всі клітини мають мембрану і цитоплазму, виявили, що саме поява ядра дала поштовх до розвитку складного життя на Землі.